Вихованці військово-патріотичного спортивного клубу Захист повернулись із змагань з панкретіону пам'яті Максима Бендерова. Турнір проходив у Кіровограді та мав статус обласного. Олександрія приймала участь з новотріумфальним составом. Кіровоград, Знаменка, Новгородка. Були представники бойового самбо, представники Прайта. Там огромное количество разных боевых систем были представлены на этом турнире, опять же в связи с тем, что турнир ну, память великого спортсмена, поэтому принимали там, ну, о -о очень много титулованных спортсменов, было бы много Спорта, чемпионов Украины, призеров разного уровня. Олександрію представляло 35 учасників, які виступаючи одразу у декількох категоріях, здобули у підсумку 24 нагороди. До змагань з Панкратіону спортсмени готувалися ретельно, наполегливо та відповідально, і це дало гарні результати. Чотири перших міста у нас 11 вторих і 9 третіх. На соревнованнях не буває слабих соперників, тому що навіть найслабші завжди приїжджають виступати і боротися за перше місце. Все очень серьезно подходят, все готовились, у каждого своя тактика, техника, поэтому ну, недооценивать соперников нельзя. И ну, тяжело, тяжело давались нам, вообще дались эти соревнования. То есть очень много есть таких мелких травм, которые то есть, ребята позанимали, некоторые посходили с дистанции в связи с полученными травмами. Из-за этого получали То есть тоже в финале. При боях за второе, за, за перше місце, тому і очень много у нас вторих. Суперниками Олександрійців були вже досвідчені спортсмени, які є майстрами спорту та чемпіонами України. Тому здобути призові місця було дуже складно. У мене в категорії був спортсмен, який дуже неопитний. Він наскільки я знаю, вже майстер спорту по даному виду спорту, обладатель чорного пояса. У нас був я з ним зустрічався и в категории грэплинг УГИ, и в категории фул в ММА. В категории фул мы с ним дрались в финальной встрече. Благодаря тому, что я выбрал правильную тактику ведения боя, поединок проходил довольно на равных, с равным счетом. Ну, в конце, когда уже он понял, что дальше тянуть некуда, а счет равный, решил он сблизить дистанцию, а я Выбрал, ну, э, Использовал свои преимущество в, ну, в росте и в длине рук. Он решил э, сблизить дистанцию, после чего я провел бросок. И там он уже использовал свои преимущество в борьбе в партере и вытянул меня на болевой прием на руку. Таким образом, я занял второе место. Категорія ноугі у Панкратіоні передбачає лише боротьбу. Так як на змаганнях була велика кількість учасників у категоріях, поєдинки проводились не лише з суперниками з інших міст, але й з тими, хто займається в одному клубі. У меня был финальный поединок за третье место. Я бился со своим фаворитом. Раньше я не мог его выиграть, но сейчас у меня получилось, я преодолел себя, и я его выиграл. Поединок был сложный. Мне удалось победить благодаря тому, что я боролся лучше него. И это была уже моя вторая победа над ним. Попереду у вихованців військово-патріотичного спортивного клубу Захист змагання з військово-спортивного багатоборства, які відбудуться у Харкові.